Рятувальники Прикарпаття протягом вихідних ліквідували 19 пожеж, які виникли внаслідок загорання сухої трави. Їхня загальна площа становила майже 5 гектарів, кажуть надзвичайники.
Найбільш масштабні пожежі виникли в селі Білі Ослави Делятинської територіальної громади, де горіла суха трава на площі 2 гектари. Ще одна пожежа площею 1,5 гектари виникла в селищі міського типу Ланчин, а також в селі Кричка Солотвинської територіальної громади горіла трава на площі 900 метрів квадратних. Також в Калуському районі в селі Сваричів горіла суха трава на площі 400 метрів квадратних, в селі Спас на Коломийщині на площі 300 метрів квадратних та у місті Надвірна на площі 100 метрів квадратних.
Навіть невелике загорання може стати причиною масштабної пожежі, наголошують рятувальники. Тож українці повинні не порушувати правила безпеки.
Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати ресурсів як матеріальних, так і людських. Загорання сухої рослинності виникає через порушення громадянами правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках. Варто пам'ятати, що у вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, набирає великих масштабів, внаслідок чого вогонь може перекинутися на будівлі.
Нагадаємо, за спалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».